Не пройшло і 2 роки, як на каналі знову новий огляд на дораму. Особисто я не можу не тішитись новим дорамам, а ви? Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗОШИТ Д. Мене звати Наталя. Тут говоримо про дорами. І під мій хірургічний ніж сьогодні лягає дорама The Impossible Heir, що в перекладі з англійської «Неможливий спадкоємець». Знаю, будете питати, де подивитись. Особисто я дивлюся на Disney+. Акторський склад залишу на десерт, а почну розповідь з дорами. В першій серії одразу нам показують, що один з головних героїв, схоже, когось вбив. Забігаючи наперед, історія відбувається за шкільних часів спочатку, пізніше вже йдуть студентські роки, а вже після в дорослому віці. Тож, спочатку нам показують старшокласника, 18-річного Хан Тео, роль якого грає Лі Дже Вук, що приїжджає в село, де жила його мама. Там він шукає недороге житло, місцевий голова пропонує йому якусь халупу. В розмові він запитує, чому хлопець сам, на що він відповідає, що його батьки померли. А в селі то, виявляється, є і супербагаті хлопці, один з яких влаштував солідну вечірку. Тео, звичайно, за тим спостерігає. Його помічає один з багатіїв. Хлопець шукає роботу в магазині та йому відмовляють. Тут ж він помічає ровесника Кан Інха, який краде продукти, та ніхто зауважень йому не робить. Хлопець знаходить роботу в ресторані, там він знову перестрічає Інха, між ними заводиться неприємна розмова, де Тео ставить на місце пихатого хлопця, що дуже його роздратувало. В школі знайомлять клас з новим учнем Тео з високим балом, що війшов в 0,1% кращих по країні по результатах пробного тесту. Інха та Тео тепер однокласники. Пихатий мажор не збирався забувати неприємну розмову та починає задівати Тео в їдальні, що спричиняє бійку між хлопцями. Хто ж такий той Інха? А він молодший внешлюбний син голови конгломерату Канго Груп, компанія, що пізніше займає 9-те місце в списку світових лідерів. Тео телефонує батьку з тюрми, та переляканий хлопець одразу біжить в якийсь храм до мами. Так, стоп. Він ж сказав, що його батьки померли. Схоже, що це історія тільки для інших, бо, як показує історія, батьки його живі, а хлопець хоче це приховати. Та взагалі по школі ходять чутки, нібито його батько вбив матір і присвоїли йому клеймо сина вбивці. Інха зустрічає засмученого Тео біля залу для боксу і пропонує йому його навчити, якщо той переможе Інха в поєдинку. Тео пригадує, як в дитинстві батько скоював насилля, а мати відчайдушно його захищала. Це злить хлопця, і в поєдинку він перемагає. Інха пропонує дружити, не дивлячись на першу неприємну розмову, бо, напевно, бачить власну схожу історію. Та Тео пропонує не так дружбу, як партнерство, і бути корисним один одному. Тут вже показують нам студентські роки. Тео підпрацьовує то репетитором, то на складі і навіть на стройці. І тут ж нам вперше показують нашу ще одну головну героїню – Нахевон, що є сусідкою Тео. Залишу коментарі про неї пізніше, бо повірте, Там багато цікавого. В роботі репетиторством Тео створив проєкт, який зацікавив одного з шайки Канго Груп. Він пропонує купити цей проєкт, та хлопець відмовляється від продажі, нібито заради власного майбутнього. Хевон перша знайомиться з Тео, та видно, що вона подобається хлопцю. Інха порекомендував Тео як репетитора для своєї молодшої сестри Хуайджу, яка є ученицею першого курсу школи мистецтв, і він стає її вчителем. Дівчинці сподобався Тео, і вона пробує його закадрити, та нічого в неї не виходить і не вийде. Так що забудься. Повернувшись додому, Тео стає свідком сварки Хевон з її матір'ю, яка вимагає від дівчини грошей. Паралельно знайомлять нас зі сім'єю Канго Груп. Мамаша хоче позбутися всіх перешкод на шляху до успіху для свого сина, старшого брата Інха. Тому пропонує підписати пісюльку
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
про відмову від статусу претендента на трон, і Інхе підписує. Та схоже, що хлопці створили якийсь план. Інха перестрічається з Хевон та проводжає її. Цікаво, чи Інха спеціально провокує Тео, коли кадрить Хевон, чи то справді вона йому подобається. Щось підозріло, підозріло. Дівчина чудово зрозуміла сенс дружби між хлопцями та просить Тео допомогти їй, на що хлопець відмовляє. На черговому обіді Хуайджу просить батька запросити Інха, так як давно його не було вдома, і він не проти. Та матку це не влаштовує, і вона виражає свій протест. Жінко, все, що ти можеш, це дихати маткою, так що поменше виїб. Інха приходить додому та його непривітно приймають. Його сестра злиться, Хуайджу тікає з дому та вирішує подзвонити своєму вчителю Тео. Признається йому в коханні, та він холодно її відшиває. Показують сцену мами Хевон. Вона побачила бандюків, які грузили гроші в коробках, і під шумок краде 50 лямів. Через це бандюки навідуються до її дочки і вимагають, щоб Хевон їх повернула. Коли хлопці дізнаються про цю ситуацію, спішать до неї. Інха прибігає першим та цілує дівчину, і в цей момент прибігає і Тео. Це що за підстава, Хевон? Таке відчуття, ніби вона спеціально провокує Тео. І він, бляха, ведеться. Взагалі, нащо ти тут всралася з тими своїми маніпуляціями? Нормально собі хлопці дружили, альо. Коли вона зібралася додому до Інха, Тео просить її не їхати. Та вона вся така із себе продовжує маніпуляцію. Та хлопець вже не ведеться та обирає шлях до успіху. Туда її! Проходить ще 5 років, де голова Канго Груп досягає успішного успіху, а обидва хлопці вже працюють в компанії. Ось і їхня гра починається. В загальному дорама багатообіцяюча, включно через досить зірковий акторський склад. Популярний Лі Джи Вук в головній ролі, якого ви можете впізнати з недавньо нашумівшої дорами «Гра смерті», та мені він яскраво запам'ятався навіть більше з дорами «Алхімія душ». Лі Джу Йон, який грає роль Інха, ну така міляшка. Не одразу впізнала його Бо з останнього, що я дивилася з ним, це був фільм «Відважний громадянин». Там він зовсім в іншому амплуа, і мені було незвично бачити його таким ангелочком. Та найцікавіше, здається, тут буде з нашою головною героїнею, роль якої грає Хон Су Джу, яку вже встигли захейтити. Тому в студії рубрика «Читаємо срачі».
괜찮아. 괜찮아요.
Пише Чо.
Я не хочу дівчину.
Думаю, що мається на увазі головну героїню.
Я хочу обох чоловіків, ці двоє чоловіків відомі своєю чудовою грою, але я не знаю, хто ця дівчина.
Дійсно, акторка тільки розпочинає свою акторську кар'єру і схоже на те, що може її завершувати. Пише K-драма Are So Good.
Вийшло дві серії, поки все добре, напруга є, але, здається, мені не подобається романтика, любовний трикутник у ньому.
Шановний, шановна, а де ви тут романтику побачили? Я її не побачила. Можливо, через дебільну гру акторки, але навіть якщо це опустити, то по сюжету це чиста маніпуляція, не більше. Пише Набі.
Мені сподобались перші дві серії, але любовний трикутник, хімія ні. Мені дуже подобається Дживук і Джуйон, але я не знайома з головною героїнею, я дам шанс і подивлюся, як піде історія.
Як вона взагалі чисто починає свою кар'єру і одразу вибилася в головній ролі. Ну куди тобі ще? Помалу стартуй з маленького. Пише Наксус Плен. План? План? Плен? Англійською.
Джевук веде це шоу, його акторська гра на найвищому рівні. А щодо інших, я, чесно кажучи, не розумію <laughs> роль головної героїні. Вона така дурна та надокучлива, викликає в мене двояке враження. Продовжу дивитися лише через Джевука. У жіночій ролі є моменти, коли вона непереконлива в своїй ролі, і я не можу долучити її до жодного з головних героїв. Сподіваюся на розвиток її характеру, інакше вона буде марною тратою місця в цьому сценарії.
Відповідає Чей.
Дійсно, Дживук веде шоу, крім того, головна героїня здається непотрібною цій дорамі. Сподіваюся, я помиляюся, але все одно дам цій дорамі шанс.
Хукі питає, чи тут є ще один непотрібний <laughs> любовний трикутник.
О, будь ласка, у мене ще запор.
Мене винесло. Кенді Лейн пише.
Мені подобається дорама, але я не можу терпіти головну героїню. Чесно кажучи, я їй не довіряю, дивно, як вона вискочила ні звідки і увійшла в життя хлопців. Я відчуваю, що вона лиходійка і хитра.
Гикс пише.
Мені не подобається, коли головна героїня з'являється ні звідки, принаймні не дайте цьому сенс або просто виженіть її, будь ласка.
Туда її! Я пише. Не я, а я.
Вважаю, що головна героїня не потрібна, її персонаж зовсім не цікавий, не знаю, чи акторка просто погано грає, чи її персонаж просто дратує, та не подобається вона взагалі нікуди не підходить.
Пише Скай.
Сюжет розвивався гладко, поки в картині не з'явилася головна героїня.
Мене рве. І таких відгуків ще немало. Я поки так різко не відгукуюсь про головну героїню, бо дратує мене зовсім інша жіночка, матка з Канго Груп. Я взагалі замітила, що жіночі персонажі дуже дратівливі. Це так задумано? Це по сценарію? А це була рубрика «Читаємо срачі».
괜찮아. 괜찮아요.
А на сьогодні це все. Стоп! Не забувайте залишати відгуки в коментарях. Також ставте лайк цьому відео. Обов'язково підписуйтесь на цей канал. А з вами була Наталя. Всіх цьом і всім па-па!